Скорпіони. Я вітаю вас, скорпіони, на цьому відео. Літечко вже в нас все, вже відкриває двері то літечко, вже і погода, дивлюся, гарна, тому що такого холодного травня я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, відколи я живу, чесно. Тому сьогодні ми подивимося, зробимо вам таро-прогноз на червень місяць. Боже, вже щось вилітає, вже щось вилітає, вже щось летить, вже щось хочу вам сказати. Подивимося, що це. Шістка жезлів. Шістка жезлів. Шістка жезлів вам вилетіла. Це карта такої трошки навіть популярності, такої заяви про себе. Тому починайте червень, не боячись заявити про себе, скорпіони. Не боїмося заявляти, показувати, рекламувати свої продукти, свою послугу, пропонувати людям, заявляти про себе. Це дуже, кстати, хороша карта і для соцмереж, для блогерів. Дуже хороша карта. Так, ну це у нас вилетіла карта, подивимося. Значить так, головні події і тенденції для скорпіонів на червень місяць. Десятка мечів. Це вже десь третій чи четвертий знак зодіаку. З різних колод випадає десятка мечів. Десятка мечів – це про закінчення. Щось ви, скорпіони, будете закінчувати на початку червня місяця. Причому по десятці мечів це трошки таке болісне, болісне закінчення, але можливо, якісь стосунки ви закінчите, можливо, з роботи ви якоїсь звільнитеся, можливо, не знаю, можливо, якісь дружні стосунки, партнерство якесь закінчите. Але ця карта нам говорить про те, що воно вже до того йшло. Тобто воно йшло, воно все було, перепрошую, не так, погано, вже не приносило таких емоцій, вже не приносило таких вам ресурсів, і ця ситуація вже себе віджила, все, вам вже там не місто. І тому доля робить так, щоб вам уже це закінчити, тому що вона підготовила для вас щось нове. Десятка – це завжди закінчення, але після десятки в нас завжди починається щось нове, новий етап, щось нове, нові стосунки, нова робота, нове місто, переїзд. Ну, подивимося. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів говорить нам про те, що гроші, які ви чекаєте, вони прийдуть. Також ця карта нам говорить про те, що, можливо, якщо ви хочете, плануєте взяти кредит або якусь позику, або в когось зайняти, то вам це вийде, вам дадуть гроші. І також ця карта, якщо до вас прийдуть з проханням там позичити гроші або ще щось, то не відмовляйте. А взагалі шістка пентаклів нам говорить про такий, знаєте, потік грошей. Прийшли, пішли, прийшли, пішли. Тобто гроші на всі ваші потреби, у вас будуть гроші, ну і так ви їх і будете витрачати. <laughs> Суд. Вам випав старший аркан суд. Суд – це, дивіться, тут дівчинка трубить, в іншій колоді в нас ангел трубить. Ця карта нам говорить про те, що вам уже трублять з небес доля, що просипайтеся, просипайтеся. Ви десь дуже засиділися. Ви десь засиділися, ви не діяли, якась ситуація була в застої. Ця карта нам говорить, все, цей час на застой вийшов, пора просипатися, прокидатися, пора брати все в свої руки і діяти. І щось у вас таке відбудеться, що вас, знаєте, отак от. І ви прокинетеся. Ви прокинетеся і зрозумієте, так, да, там було недобре, все, я звідти йду, і я йду в щось нове, що я хочу робити, я буду робити то-то, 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 то. Так, візьмемо іншу колоду для вас, скорпіони. Дурак! Про що я вам і кажу? Дурак! Початок нового. Це може бути переїзд в нову країну, це може бути переїзд в нове місце, це може бути навчання чогось нового. А взагалі це дурак, це коли ми, знаєте, ми дуже-дуже горимо якимось бажанням чогось нового, нової роботи, нової професії, нові стосунки, щось нове захоплення. Але в нас ще нічого немає, ні багажа знань, ні якогось нічого взагалі немає, нічого, в нього кармани, там нічого в нас немає. Але в нас є настільки велике бажання туди йти, і якась така, знаєте, як то чуйка, і ми йдемо в щось нове. Тому я вас вітаю, скорпіони, вас чекає щось в червні нове. Як тільки ви закінчите, приходить щось нове в життя. Сімка жезлів. Сімка жезлів нам говорить про... В даному випадку, бачите, можливо, у вас хтось є збоку, хто вам допомагає вийти з таких кризових ситуацій, якась така підтримка, можливо, це ваша жінка, можливо, це ваш чоловік, ось, яка, як би вам не здавалося, що там весь світ проти вас, але у вас є пліч-опліч, з вами йде людина, яка, що би не сталося, вона завжди з вами. Можливо, це ваша мама, тато, батьки, друзі, я не знаю. Але в вашому колі спілкування є та людина, яка, що би не сталося, вона з вами за одне. Ще нам сімка жезлів говорить про те, що якщо є якісь такі ситуації, які нас вибивають з балансу, першим чином треба себе внутрішньо настроїти на спокій, заспокоїти. Це дуже хороша карта для медитацій, для такого, знаєте, от хто любить там сам з собою порозмовляти, можливо, звернутися до психолога, от внутрішньо поставити собі баланс, щоб не ставалося взовні, я внутрішньо маю той стержень, щоб справитися з будь-якими негараздами. Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів нам говорить про розвиток фінансів, тобто фінанси будуть розвиватися, збільшуватися. <laughs> Це дуже хороша карта для грошей, тобто фінанси, на які ви розраховуєте, які ви чекаєте, вони будуть. Також для одиноких скорпіонів ця карта говорить про появу якогось такого рицаря на горизонті, який за вами слідкував. Ось, він за вами наблюдав. Ну, рицарі Пентаклів у нас вони такі, вони дуже медленні, коротше, такі, вони такі, знаєте, от, я довго думаю, я довго настраююся, але в них є дуже хороша риса, вони дуже стабільні і надійні. Тому чекайте, можливо, якогось дзвіночка, смс-очки або навіть вас покличуть на побачення. Так, і остання колода для вас. Туз Пентаклів. О, обожаю цю карту з Пентаклів. Ця карта нам говорить про нові фінансові можливості. От якась фінансова якась пропозиція. Можливо, навіть на яку ви довго чекали. А ще нам ця карта говорить про якийсь подарунок. А, можливо, я не знаю, можливо, якась спадщина вам прийде. Ну, або прийдуть гроші, звідки ви не очікували, і причому така сума, не маленька сума. Ну, обожаю цю карту. Коротше, гроші, скорпіони, будуть у вас у червні. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів нам говорить про якісь нові теж починання. Це може бути витрачені кошти на навчання ваших дітей або на навчання, ваше навчання. По тузу Пентаклів я можу сказати, що якщо справді буде якась пропозиція фінансова, то вам потрібно буде йти вчитися. Там якісь, може, курси, щось пройти. Ну, пажі в нас завжди це навчання, це щось нове. Ось. А ще пажі можуть нам сказати про гроші, прийдуть гроші на дітей, можливо, якісь виплати на дітей у вас будуть. Колесо фортуни! Це ще краще. <laughs> Я обожаю цю карту, я думаю, видно по моєму лиці. Це дуже класна карта, я її обожаю, колесо фортуни. Кінець місяця, кстати, ви теж третій, четвертий знак, де на кінець місяця остання карта випадає колесо фортуни. Колесо фортуни нам просто говорить про удачу, про везіння, про удачу з небес, від Бога, від долі. Я не знаю, це такий подаруночок. От ви опинитеся в тому місці, в той час, який ви повинні, або просто от якась удача, можливо, з кимось зустріч, можливо, якийсь щось по фінансам. Ну, це просто удача. Удача буде вам от переслідувати вас по п'ятам. Дуже класна карта, я вас дуже вітаю на кінець місяця.
Ну що, Скорпіон, подивимося вам карту поради. Карту поради на червень. Двойка кубків. Прекрасна карта. Ця карта дає нам поради, не рухайтеся в одиночку. Не рухайтеся. Вам в червні місяці потрібне партнерство. От, як я вже тут сказала, по сімці жезлів, хтось у вас є з таких людей, пліч-опліч, який з вами йде, який завжди з вами. Ця карта теж нам говорить, що навіть або якщо буде появлятися якась нова людина, там, про почуття або про дружбу, не відкидайте цю людину. Вам в червні ви повинні в червні контактувати, отакий от конект з кимось. І тоді у вас все вийде. Йти до цілей разом, не в одиночку, а разом. Дякую вам за перегляд, Скорпіон. Я вам бажаю прекрасного місяця, тільки з позитивними емоціями, яскравими враженнями. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей.